Найгучніше, що є, тиша. Вона, мов розбитий кулер у системнику буття, дзвенить навіть вимкненою. Почну, певно, з того, що безумовно може почекати. Вийшов на вулицю у саму серцевину ночі, закурити, звісно, бо ким я ще може бути, як не уламком старої материнської плати, що гріється від нічного струму. Яким же було моє розчарування, все мчало, ніби пакети даних крізь перегрітий порт, дим сигарети розшаровувався на біти, танув на протязі, як біос налаштування після збою живлення. Бути божевільним на світанку – це обряд очищення, наче дефрагментація душі. Безтурботне таїнство безвиході ночі. Я бездіяльний, мов старий вінчестер, що не знає, куди писати. Сміюся обличчям своєї тупості, бо боюсь всього і нікуди не поспішаю. Але не можу втратити шанс спостерігати. Спостерігати за світанком, як за перезавантаженням, як за посттестом буття. Світанки – це помилки завантаження, вони минають, не встигнувши розпочатись. Лишаюсь сам на сам зі своїм внутрішнім логом, з відгомоном спогадів. Більше немає страху, всі RQ конфлікти зникають, суперечності розпадаються на нуль і одиницю, спокій зливається з вічністю, як процесор з термопастою. А потім різке гальмування, щось у мені відходить від контактів, залишаючи гірке відчуття короткого замикання. І ось ранок. Він прийшов, не розпочавшись, знеструмлений. Вулиці втратили свою нічну атмосферу доступності, наче локальна мережа без мережевого протоколу. Небо більше не фліртує з підсвідомістю, заповнення простору людьми, як запуск системи в safe mode. Всі в дефолтних ролях, оголені і пласкі, інтимні місця міста знеособлені, перетворені на інтерфейс плагінів байдужості. Карнавал безчестя й неоцтва, шабаш вбогих процесів. Ранок недобрий, не злий, він просто ще один клон попередніх, шаблон ісообразу марноти. Усюди метушня, обличчя миготять, ніби глюки в графічному драйвері. Всі кудись квапляться, не усвідомлюючи, що вони вже у програній грі. Запах, як перегріта пластмаса старого блока живлення, що в'їдається в обшивку трамвайного сидіння. Навіть там є правила, нав'язливі рядки про обов'язок, дедлайни, що звучать як баг в алгоритмі мислення. Усе зламане остаточно, кожен живе, керуючись лише будильником, модним інтерфейсом, дорогим гаджетом з логотипом огризку. Статус – це нова релігія, споживання її молитовник, цінності кишовані рекламою. Єдина справжня радість – непотрібні речі, все інше підробка, хіба що для безсмертних, їм не потрібна ця суєта. Ми те, що з собою зробили, звинувачувати інших, як шукати винного в зависанні програму, яку сам написав. Той, хто не знає маршруту, дивується, чому потрапив не туди, але саме так, як і має бути. Минуле небезпечна область пам'яті, оспарювання його як самовільний розгін процесора без охолодження. Совість переплавляє мізки на блювотину, все інше зникає, лишається лише гіркий присмак моральної інтоксикації.
Майбутнє – це лише інтерфейс до наступного рівня абсурду. Справжня віра в завтра – це вірус, що заважає діяти сьогодні. Новий рік, понеділок, вологість повітря, пусті причини, глюки, якими виправдовують свою інертність. Немає мотивації, нема драйвера до дії, система мертва, ми самі обрали тління. Ідеалізоване бажання краси – найсильніший антивірус проти сприйняття справжнього. А істина неподільна, немає GUI, тільки командний рядок. Дякую, я надивився, я виходжу. Добре, що сон ще безкоштовний. Різноманіття – лише ілюзія усвідомленого вибору. Вибір – це не фундамент, а декорація. Фанерна ширма, за якою давно вже хтось натиснув Enter. Рішення ухвалено не тобою, взагалі ким. Системний процес, який не виводиться через диспетчер задач. Маріонетка в чужій програмі, де досить лише слабкості в одному байті, і тебе видаляють, як пошкоджений сектор. Незамінних немає, лише ті, хто ще не завис. Чотири стіни, як брандмауер, виростають з твого ж попелу, обгорілого від перевантаження. Цеглина за цеглиною – це не стіни, це логфайли твого самознищення. І весь світ не більше, ніж твоя біос-заливка, яка зітреться одразу після останнього вимкнення. Озирнись, завтра вже запізно. Ти тьмянієш тут і зараз, твій останній пінг. Темрява не планує нічого, вона як холодне залізо, що не пам'ятає, кого вбило. У неї немає жалю, вона не зберігає логів. Увесь бруд твій, усе зло з твого ж коду, ніхто не винен. Все огидне, вороже, стерильне, мов автозапуск системи без доступу root. Хай так, це краще, ніж дешеві пластикові розпитування, як ти, твій фальшивий інтерес, витрата оперативки, немає часу на фамільярності. Хай грубо, хай ярісно, хай через ядро, але по-справжньому, інакше не встигнеш. Осквернення потенційної доброчесності – твій портативний жорсткий диск, в сумці завжди невігластво і байдужість – це є твоя резервна копія. Критика – одна із форм автобіографії, попросивши поради, ти натискаєш на «повторити помилку». Усі зайняті лише собою, всі шляхи паралельні, жоден не зустрінеться. У цьому світі повно людей, і водночас ти один, ти баг у системі, що видає помилку при кожній спробі підключитись. Колись були люди, а ти сміття, кеш, який не очищався роками, зламаний транзистор у соціальному процесорі. Обурений інформаційним полем невіглас, вакуум прострації, як лампочка, яка ще світиться інерційно, хоч нить вже прогоріла. Вольфрам здався, як і ти. Страшно навіть подумати, як легко ти став черствим, як легко ти прийняв ці чотири стіни за домівку. Спалена кава, волога в душі, все ніби нічого, але щось не так. Холод крадеться по спині, як вірус, що заліг у біос. Рух не життя, лише спроба відволіктись, забутись справами, забуруватись у бетон, накритись Wi-Fi сигналом, заховати погляд у монітор, дволикий виродок, безумний егоїст. Думай, що легше визнати провини чи знайти виправдання.
Ти паразитуєш на рештках здорового глузду, мов старий жорсткий диск, що ще дзижчить, але даних там давно нема. Категоричний інфантилізм як драйвер, який несумісний з реальністю. І все це лише тому, що хочеш бути іншим, не таким, як ті, хто ковзає по льоду надії. Проте той лід завжди тріскає. Ось, наприклад, зараз мені спокійно. Важко повірити. Мені теж, тому я кожною думкою намагаюся заперечити. Коло сумнівів знов змінило радіус. Циркуль живе моїм життям, вигравірував собі душу на материнській платі. Поверніть мені моє жалкування. Як подолати потяг до гедонізму, якщо він єдиний активний процес? Це питання не бажання, а конфігурація, питання налаштування системи, можливо, навіть драйвера для душі. Вечір, кожен вечір, вечір, швидко темніє, надовго, шумить, тиша, як фоновий шум кулера у темній кімнаті. Вчора світанок, тепер вже вчора, може й завтра. Було шалене бажання щось зробити, забув, показалось. Навіщо? Поверніть мене, я хочу наївно палити сигарети, вдивлятись в одну точку та думати. Нічого. Можливо, сьогодні буде чудовий день, але чи знатиму я про нього, чи просто прочитаю про нього в логу когось іншого, ким ніколи не став. Настрій має бути натхненням, хоча б замаскувати лінь, надати байдикуванню вигляд стратегічного відпочинку. Обличчя жіночого розуму, як запилені контактні групи на старій платі, все частіше виводять із ладу логіку, неочевидні жести, емоційні виверження з нічого, як помилки кешу, вирвані з контексту, спотворені до істерики. Вони ламають твій алгоритм, змушують сумніватись в коді самого себе. І ти, мов біос без пароля, шукаєш мотузку в системній папці під назвою «Вихід». Щоб ще раз засумніватись у власному слові, скажу, досвід нівелюється почуттями, начебто все логічно, але при спробі завантажити систему – помилка. Любов вічна, як фоновий процес, що не завершується, нематеріальна, але часом настільки щільна, що її можна схопити, як гарячий радіатор у темряві. Одного разу значить завжди. Любов як ключ, універсальний, мов інструмент для скидання пароля, відкриває всі замки, ініціалізує нові конфігурації свідомості. Любов не зникає, вона просто переходить у фоновий режим, зникає з екрану, але працює в глибинах пам'яті, в області, де навіть root доступ не допоможе. Ти не можеш видалити сторінку з повної пам'яті, не можеш викинути з реєстру те, що почув, те, що хотів, навіть якщо звучить як виправдання, нехай так. Магнітні бурі не впливають на вибір, це просто збої в материнській платі світу, але наслідки особисті. І якщо ти не знаєш, навіщо тобі все це, тобі стане боляче і буде пізно. Помирись із собою, але не потурай, не обслуговуй себе як зламаний диск знову і знову, дефрагментацію, витирання слідів.
Обличчя у бруд, як у термопасту розчавленого ядра. Виплюнь роками пережований слиз. Стисни зуби і посип рани сіллю, ніби перегрітий паяльник. Торкнись відкритих жил. Стань люттю вперше і назавжди. Не кричи, рука в крові, горлі ком, мовчи, все буде завтра. Я з ненавистю можу заперечити все вище написане, бо я тінь, я хімічна реакція в охолодженій воронці суспільства. День за днем, як біоскрипт, без змін. Ти плетешся без ентузіазму, мов процесор без кулера, в півсні, не віддаючи собі звіту. Ноги то гальмують, то прискорюють самостійно, немов алгоритм, що зійшов з рейок. Поспішати треба повільно, особливо коли не знаєш маршруту. Так швидше настане диво. Навколо статична мертва зона, все те ж саме, розвалини, порожні маршрутки. Я клянусь, раніше їх було більше, усе влаштовано зрадницьки. Сидиш або стоїш, не має значення, головне, щоб швидше. Дивишся в вікно в надії на оновлення прошивки життя і раптом осяяння. Зупиніть, я зійду. Зовсім спорожнів, куриш, обпікаєш пальці. І закрадається думка, чи існує щось взагалі. Це фатальна помилка, баг, чиясь жорстка розробка. Може, це просто нічний жах, і ти прокинешся в холодному поту. Але усе це лише код у голові. Уява, підсвідомість, можливо, вони є справжні розробники твого світу, і ти не в змозі побачити справжній інтерфейс. Фізичні травми, душевні спазми, лише логфайли пам'яті, сон пам'яті, сон у сні. А може, ти вже помер, і все це пульсація в нейронах, останній мікросекундний сплеск доповнення до повного відключення системи. Кожна ніч мала смерть у системі небуття, зіниці розширені, почуй. Але в тому й річ, що слухати вже нічим, всі порти зайняті, свідомість, як стара материнка з прогаром, один слот пам'яті залишився живим, і той періодично зникає з системи. Ти починаєш відчувати себе об'єктом, який хтось колись створив для тестування, для муки, можливо, для анекдоту. І ось ти вже не людина, а внутрішній процес, не суб'єкт, а логфайл. Тебе давно вже списали з балансу, але тіло ще якось працює. Душа давно від'єднана, вона зберігається десь у хмарі, можливо, на сервері, до якого ніхто не має доступу, навіть Бог. Реальність стиснута до командного рядка. І ось ти безмовний, прозорий, напівживий, твоє я лише набір змінних у занедбаному скрипті. Десь у глибинах, dev, null хтось зберігає твої молитви як резервні копії, вір, які ніколи не будуть відновлені. І ти ніби вже знаєш, життя не має сенсу, але відсутність сенсу теж не має сенсу. Парадокс, який Завислий процес, що не зупиняється, але і не діє. Можна спробувати kill all, але хто ти в цій системі? Не root, ти гість тимчасовий з обмеженими правами. Ти жадаєш любові, як перегрітий процесор охолодження, але кожна спроба доторкнутися — коротке замикання. Усі, кого ти любив, перетворились на артефакти в оперативці, фантоми. І якщо ти ще дихаєш, це, можливо, просто петля, без виходу, без сенсу, покинуте тіло, як корпус без блока живлення, що схоже на машину, але не працює. А всередині тиша. Раніше ти вірив у Бога, тепер у драйвер. Раніше ти молився, тепер компілюєш. Твої гріхи зберігаються в лог-файлах, до яких ти не маєш доступу. Ти лише спостерігач. І якщо раптом з неба впаде світло, не вір, це скоріш за все коротке замикання. Ніколи не розраховуй на диво. Дива не проходять сертифікацію. Вони не мають технічної документації, їх неможливо налагодити. І все ж ти живий, або принаймні ще не видалений. Можливо, твій цикл ще не завершений. Можливо, навіть у зіпсованому секторі є місце для маленького коду рядка, що проб'ється крізь баг, через біль, крізь беззмістовність. Може, ти не помилка, а тест.